Усім день добрий. Компресор прислали з Дніпропетровська, Дніпро. Значить, давайте зразу по суті, що будемо замінювати. Циліндри. Бачимо. Так, перевіряємо, де я показую. Як скрошило, як побило і які є тріщини. Так, є. Відкладаємо зразу в сторону, щоб не заважав. Шатун обірвало. Поршень. Бачите, і навіть обірвало сам палець поршневий. Ось як виглядає. Далі. Колінвал. Колінвал має биття також від того, що він заклинив, його повело на хвостовику. Також іде під заміну. Виробітка тут. Тут немає наши, тут нормально. Тобто він нас не заклинив, у нас просто виходить шатун обірвало. Обірвало шатун. І далі ще що бачимо? Шків. О, видно? Ось так. Тріщинка йде сюди, сюди і сюди. Також під заміну. Така вже штука не реставрується. Ну, хоча, хоча може хтось і хай собі пореставрує. Може йому це і допоможе. У нас тільки йде заміна. Значить, чому так сталося? Дивимось. Показую. Вскриваємо. Кришка, кришка клапанів, плита. Так, є. Ось що у нас тут робиться. Купа, купа всього. Клапана. Ну, швидше за все, фільтра повітряні не справляються. Зразу подивимося на повітряні фільтра. Оце о, простий фільтрончик. Тут в корпусі також купа є пилюки, це є. Ну, фільтра, значить, пропускали. Тобто я ще це перегляну більш детальніше, ретельніше, чому воно пропускали. Або не було прилягання, або пилюка настільки дрібна, що фільтр сам по собі пропускав все всередину. Тобто фракція дуже дрібна. Ці також. Це от тут все те саме. Все буде розбиратися, чиститися, клапана поліруватися, клапані плити також. Клапані плити, бачите, тут вже є без, Без цього бортика, так би сказати. Тут же клапана плита суцільно лита. Суцільно шліфована чи фрезерована тут іде. Треба буде переглянути. Зараз навіть не видно. Так, що у нас далі іде? Ну, тут також, бачите, все, все те саме. Тобто всі три, це L B сімдесят п'ять, п'ятий, всі три і всі три одинаково. По перегріву, ну, грівся. Видно, що кришки вже колір змінили. Грівся. Далі. Покажу ще яка штука. Так. Іде в нас картер. В картері у нас також дуже багато. Так, тут видно, не видно. Може, з цієї сторони ось так буде краще. А, покажу так. Значить, ось дивіться. Ось така штука. Ось цей всей мул. Це все було в маслі. Масло або не замінювалося, просто доливалося. Ну, тому що коли замінюєш масло, все одно частинка цього мулу, воно все, не все, але, але стікає. А тут є таке також, типу тирса дуже дрібна. Ошурки дерев'яні. Добре. Приступаємо до роботи, миємо, чистимо, поліруємо. Значить, все почищено вже, дивіться, картер. Все відмито, гарно відмивалося в дизелі, ну і різними ще розчинниками і очисниками. Продувалося все стиснутим повітрям. Бачите, нічого вже немає. Все до металу, все відчищено. Циліндри. Циліндри також. Клапані плити. Клапані плити, кожен клапан розбирався, перебирався. Нові болти ставилися. Все полірувалося. Боже, щось попало. То якийсь павук заліз. То продується також пізніше. Пальці поршневі, кришки. Бачите, ось до якого стану має бути. Отак воно і має бути. Тому що якщо залишати, залишати не дуже воно все очищати, добра з того не чекайте, тому що має бути нормальна тепловіддача, теплопередача. Тоді не буде такого перегріву компресора. А якщо там все всередині в нагарі, закоксованості, то про яку тепловіддачу можна говорити? Та ніяку. Циліндри. Це новий циліндр, поршеньки. Також, бачите, чистенькі, шатунчики є.
Колінвал в смазці консерваційній. Тобто вони до мене приходять там партіями, то декілька зразу. Консерваційну смазку, щоб не покривалося корозією. І все. Загальний вигляд, значить далі. Значить далі буде зборка. Підшипники запресовуємо, одягаємо шатуни, натягуємо. Тоді задній підшипник. Так, значить, ось про що я вам і говорив на рахунок биття хвостовика. Тут, бачите, робимо повний оборот, стрілка індикатора на нулі. Ну, рухається, вам покажу. Отак, отак. Що індикатор робочий. Виставляємо на нуль. Ну, плюс-мінус. Робимо оборот. Все, все як по інструкції. В нормі. Так, Дніпро, дивіться. З- замінили циліндр. Встановили нові кільця. Іде обкатка, іде притірка поршневих кілець відносно циліндра. Кільця у вас поставлені дуже хорошої якості. Ще з тих запасів, з тих, з тих хорошої якості. Бачимо. Та що бачите? Бачите, все добре. Посторонні шуми відсутні. Температура в нормі. Відповідно до обкатки. Холодної маю на увазі. тридцять п'ять градусів це, це нормально. Ось так, бачите. Масло буде підкидати спочатку на відсотків сорок більше норми. Бачимо, воно темніє, дуже мінімально підкидає. Бо повторюся, кільця хороші, дуже хороші. То ще з тих хороших поставок. Шківок, а, шківок новий. Стоїть. Бієння я вам показував, яке биття колінвала. Значить, ще раз давайте пройдемося. Ось таку штуку. Так, для загального розвитку. Ось таку штуку. О, це слід все видаляти. Тобто вас я вже показував вище відео. Ось так. Ось так має бути. Ось це все. Ну, про яку можна говорити тепловіддачу, теплопередачу і нормальна робота компресора? Та ніяко, тому що дивіться, ото все, що є, ота вся нечисть. Воно все буде падати, попадати під клапана, тобто он сюди.
Воно нормально не буде прилягати. Відносно що? Відносно не буде продуктивності. Відповідно, не буде продуктивності, компресор буде ще довше у вас працювати. Воно тягне за собою, ще довше буде, більше нагріватися буде. Ну і в перспективі він піде на ремонт. Заклине, перегріється, обірве шатуни і піде на ремонт. <clears throat> Дивимось. То все також фіксую, знімаю. Не відходячи звідси, бачимо. Бачите, масло не підкидає, масло не лиє. Кільця притираються. Посторонні шуми відсутні. Все добре. Все добре, все буде добре. Ще пізніше скажу пару слів про експлуатацію, вже коли буде більш тихіше, без обкатки. Ось так. Ну, в загальному, ви бачите, який в вашому стані був компресор, в якому стані. Але це не тільки вас, я вам зараз покажу. Ось. Такий самий побратим вашого компресора, вашого компресорного блоку. Ось такі вони і приходять. Ось так то все є. Ну це є робочий процес, це є виробництво, це є. Я так це назву, це є отак. Ось ще до слова зразу. Купив у Пендаря ключиків. Файних ключиків таких. Який це розмір? п'ятдесят, сорок шість. Один. Так, зараз. Що у нас є? сорок один, тридцять шість. Є. сорок один, тридцять шість. Другий. Ну, мені це потрібно буде для своїх цілей, тому що в мене є розміра, наприклад, тридцять сім. Ось так, тридцять вісім. Я собі нормально зроблю спецключики свої. Далі йде п'ятдесят. Де він є? Ось. Всі ключики він мені по піскоструїв, пофарбував. Клас. п'ятдесят п'ятдесят п'ять. О, ключисько. Це він замовив один, ще один. Оце для моїх перспективі в подальшому саморобок. Дещо треба буде зробити. Ключики по двісті гривень. Коротше, прикольні ключики. То, що і треба. Подякував. І ще, і ще зразу покажу. Дав, я так розумію, в подарок нагрузку колінчастий вал від ес о сім бе. Ну, колінвал, я вам скажу, не першої свіжості, бачите.
Тут є над чим працювати. Ну, він чітко хіба вкинути його в москаляку. Оце буде нормально. <laughs> Окей, дякую. Все отримали, все супер, будемо працювати, звичайно. Кіт. Кіт є. Дивимось далі. Та що бачимо? Бачимо, що все добре. За п'ять хвилин, поки йде відео. Ну, нема, нема підтікань. Як в загальному, як масло підкидає, воно в перших, перших тридцять хвилин буде шалено підкидати масло. Дуже сильно буде підкидати. І це буде одразу помітно. Ну, це буде за перших п'ять хвилин буде видно. Чи кільця погані, чи циліндри вироблені, чи то і то вкупі, чи майстер поганий. Є купа варіантів. Так, манжета у вас також замінена. Прокладочки свіженькі, хороші. Ну, по експлуатації я вже в кінці відео скажу. Тут, в принципі, шумно. Але це приємний шум такий. Люблю, коли тако все працює, притирається. От цей віддамо також, готовий. Це китаєць. Міол ставили такі. Та не тільки Міол, є багато брендів. Просто суть така. Брендів багато, а головки одні і ті самі. Все. Ну де таке можна? Але воно стається. Ох, сипеться. Оце я вже обробляв спеціальною кислотою. Бо тому що тут вже ніякі розчинники не допомагають. А якщо брати це все механічно видаляти, можна трошки підруйнувати поверхню. Тому кислота в допомогу. Так, сім хвилин, вісім хвилин. Ну все, тут, тут нема що навіть говорити. Тут все видно і так. Поршень новий, пальці нові, масло. Ну, масло, само собою, нове. І те, і те з тих кращих масел заливається. Температура. Та температура не підвищиться там максимум до сорока градусів на обкатці холодній. В цьому, в цьому компресорі. Так воно і буде. Потім ще дамо гарячої обкатки. Та й відправляємо до вас в Дніпро. Працюйте. І ми працюємо, ви працюємо. Всі працюємо.
Так, значить, дивіться, компресор зроблений. Масло вам даю літр на доливку, щоб ви собі слідкували, доливали, бо тому що на перших порах він буде брати у вас більше норми. Тобто за тим потрібно слідкувати. Також компресор має працювати шістдесят відсотків навантаження, сорок відсотків відпочивати. Ну це не означає шість годин працюю, чотири відпочиваю. Тобто має бути збережена циклічність хоча б, хоча б шість хвилин на чотири хвилини, ну сім хвилин на три хвилини. Окей. Можна і так буде. Якщо цей процент переважає, значить у вас, у вас збільшилося або споживана потужність, або на початках він був неправильно підібраний. Тому він буде перегріватися і так далі і тому подібне, і буде ситуація повторятися. А щоб такого не сталося, потрібно нормально підібрати компресор, ну і в загальному слідкувати за ним. Тому що ота вся пилюка, що на нього падає, ну це не дуже добре, тому що буде він перегріватися. Прийшли зранку, подивилися, ну хто відповідальний за, за компресора, наприклад, так. Прийшов зранку, подивився, рівень масла є по візуалізаторі. Середина є, так, ось є точка, є середина. Все нормально, нема, доливаю, все, стало все окей. Далі, в пилюці, продули, все нормально, працюємо далі. І тоді буде він довговічніше, довговічніше у вас працювати. Фільтра також заміна дивиться з періодичністю. Ну, в кожного, в кожного клієнта це по-своєму, бо тому що десь він стоїть в дуже запиленому середовищі, десь не дуже запиленому середовищі, тому це вже буде індивідуально, індивідуальний параметр для вашого підприємства. Слідкуєте і заміняєте. Масло та сто п'ятдесят мотогодин замінюєте масло та й все. Перший раз це буде сорок мотогодин, тому що буде обкатка йти. Це буде притірка кілець.
Так, притірка шатунів також, тому що все одно мінімальні там мікроошурки вони будуть падати в масло. І щоб вони не робили абразивний ефект, масло зливається, заливається нове і працюєте. Так, загальний вигляд. Стрілочка на шківу є. Ну, і так не дуже нормально видно, але є. Суть в такому положенні проти годинникової стрілки. Має бути направлення руху спрямоване. Ось так. Думаю, якісь будуть запитання. В телефонному режимі вирішимо, допоможу. А на цьому все. Усім дякую за увагу, усім щасливо, а ми працюємо далі.